Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення, написання розповіді на основі малюнка, вірша, вражень від музичного твору та власних спостережень. Тема для спілкування – «Зима прийшла». Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Давайте з вами відгадаємо загадки. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма, яка пора, скажіть? Зима. Молодці. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала, він на землю міцно ліг, називають його сніг. Молодці. На долоню зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже краплинка, а була вона сніжинка. Не рубає, не мурує, а без рук мости будує. Хоч немає олівця, а малює без кінця. Мороз. Що ми з вами уявляємо, коли чуємо слово «зима»? Отже, зараз подумайте кожен, що ви уявляєте. Це сніг, це сніжки, мороз, іній, пух, сніжинка. Сьогодні на уроці ви будете вчитися писати розповідь на основі малюнка, вірша, вражень від музичного твору та власних спостережень. Подивимося, яка ж пора року тут у нас зображена. Так, зима. Які кольори використовують? Білий, так, різносиненькі бачимо. Що роблять дітки? Дітки з'їжджають на плюшці, на лижах, так, на санчатах, ліплять сніговички. А для пташок вони зробили що? Годівнички. І тепер пташки можуть себе добре почувати, тому що в них є що їсти. Прослухайте, будь ласка, віршик. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. І прослухаємо з вами, як же композитор зобразив зиму.
Така спокійна мелодія. Так, отже, які слова ми можемо з вами використати в нашій розповіді? Приїхала на білому коні, скував землю, накрила білою скатертиною, крила білим пухом, посипав із сивої хмари, одягла дерева й кущі, стоять у білому вбранні, принесла клопоту пташкам у пошуках їжі, радіють зимі, спускаються з гірки, катаються на санчатах і ковзанах, грають у сніжки, ліплять снігову бабу. Отже, пам'ятайте, кожну частину тексту починай писати з нового рядка. Заголовок нашого тексту «Зима». Будь ласка, на сторінці 25 нам потрібно з вами скласти розповідь про зиму. Тобто, яка вона, що трапилось з деревами, так, що трапилося з пташками, чи любите ви зиму, за що ви її любите, що ви робите взимку. Ну, наприклад, як це не обов'язково ви записуєте свою розповідь, а це вам як приклад, про що можна розповісти. Земля вкрилася білим пухнастим килимом. А як гарно виглядають дерева в інії, ніби казкові. Діти грають у сніжки, катаються на санчатах, ліплять сніговика і будують снігові замки. Але зима принесла клопіт пташкам, їм нічого їсти. Зима – це дуже весело і красиво. Ви можете дописати, ви любите зиму, ви не любите зиму, за що ви любите зиму. І взагалі, що ви, наприклад, може вам подобається саме взимку, коли йде великий сніжок, ви любите під ним гуляти, так? Або чим саме ви займаєтесь. Тобто кожен розповідає про свою зиму, як він її бачить. Підказочка у вас невеличка є. Прочитайте свою розповідь, якщо є помилки, ви, будь ласка, їх виправте. І завдання – це намалюйте ілюстрацію до написаної розповіді та вкладіть цю ілюстрацію у свій зошит. І, відповідно, беріть цеглинку. Сподобалося дуже або не сподобалося. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення!